Зі зв'язком актуальності того, що немає світла, а деякі провайдери підтримують там технологію G F S O N, коли ти можеш до них підживити таку фігню, і він буде давати інтернет, коли світла немає. Так ось, коротше, зробив я як ось так. Коротше, є платка, якою ми заряджаємо акумулятори, і вона і контролює розряд акумулятора, щоб вони повністю не розряджалися. Все, ми заряджаємо і їх, коротше, подаємо з цих акумуляторів питання на ось плату, яка повишає наше питання з дванадцяти на. Ой, точніше, тут е, скільки йде тут чотири вольта, три-чотири вольта, іде аж сюди і зробить нам дванадцять вольт. І запускає наш роутер. Коротше, роутер запускається, все робить. Можна було від павербанка, але від павербанка говорили, що дуже велика нагрузка, лучше не треба так. Ну, в принципі, якщо у нас є така платка, ми беремо, кидаємо зарядку від цей від павербанка сюди на цю плату, і він буде питати. В принципі, ми с- так сохраняємо павербанк. І якось отак от.